Відпочити та оздоровитися влітку, як це краще зробити? Які пропозиції є для людей з обмеженими можливостями щодо корисного проведення часу? Та не тільки щоб здоров'я покращити, а щоб для загального розвитку корисно було. Тож про питання проведення літнього відпочинку далі у передачі «Повір у себе». Влаштувати невеликий пікнік на природі, пограти у різні ігри – такий план був у вихованців реабілітаційного центру «Райдуга». Виїхати всім колективом за межі міста виходить нечасто, а от з користю провести час у своєму районі цілком можливо. Кожному тут знайдеться своє заняття. Хто у рухливі ігри грає, хто спостерігає за грою або просто сидіть у тіні. Але здебільшого діти та юнаки активно проводять час та використовують будь-яку можливість урізноманітнити свій відпочинок. Тим більше чогось особливого хочеться влітку.
Мы стараемся постоянно что-то придумывать, какие-то мастер-классы, кого-то приглашать, сами куда-то ездить, чтобы ребятам действительно был, ну, летний отдых, чтобы он запомнился.
На подібні пікники молодь виходить нечасто, спека здебільшого тримає дівчат та хлопців у приміщенні, де більш прохолодно. Сьогодні ж сама погода сприяє відпочинку на природі. А щоб було ще цікавіше, завзяті футболісти «Райдуги», а таких немало, звичайно ж, взяли з собою м'яча.
Любимая игра – футбол.
Часто получается играть?
Да, я вот с ребятами с церковь мормонов по субботам играю. Мне получается, я хорошо играю. Меня ставят нападающего, я играю хорошо в нападении.
Щодо гри у м'яч, то тут брали участь по черзі майже всі юнаки. Спробувала себе у ролі воротаря і Тетяна Степанова, голова Донецької міської громадської організації.
Мы все стреляли в одно место, в одни ворота и считали только, у кого сколько. Но я пропустила аж три гола у мальчиков, да, Мишка мне забил. Один Юра забил и два Мишка забил. Ну, пропустила, ну что сделаешь. Вот. Так старалась отбивать, но все равно мальчишки у нас уже давно тренируются, бегают там, это самое. А я первый раз стала сегодня к ним на ворота.
Тетяна Костянтинівна каже, що влаштовувати такі виходи на природу дуже корисно, бо для дітей з вадами це можливість відпочити за межами чотирьох стін самого центру, де вони частіше за все проводять час. До того ж, поїхати влітку у спеціальні оздоровчі заклади вихованці Райдуги частіше за все не мають можливості. Перепона цьому – медичні показники та катастрофічна нестача грошей.
У нас у многих эписиндром, вот, тем более умственная отсталость, психические заболевания. Эти ребята вообще не подлежат оздоровлению по нашей системе медицинской, поэтому они вообще не имеют возможности нигде оздоровиться, в никаких санаториях, никаких пансионатах. Это только если мама с папой куда-то едут, они тогда с собой берут своего ребенка, это все оплачивается, это все, ну, как обычные все люди едут отдыхать.
Тому і намагаються в організації розмалювати літо різнокольоровими фарбами. Частіше за все виходить організувати такі собі відпочинки одного дня.
На протяжении нескольких лет мы пишем проекты, хотя бы вот эти однодневные поездки, которые оплачивается транспорт, и мы ездим благодаря именно им. Потому что транспорт очень дорогой. Для наших, особенно если едет и ребенок, и, ну не ребенок, а наши ребята и мама, это получается очень большой расход на один день, это, конечно, очень накладно получается. Поэтому мы за счет горсовета используем эти возможности, мы проект пишем на поездки эти. Если маленькие дети, они хоть еще как-то могут куда-то вот поехать, есть путевки, пусть тяжело очень, но даются путевки маленьким детям с ДЦП, то взрослые уже ребята вообще практически никуда, потому что они в основном все под опекой. Самого его отпустить нельзя в любой, даже санаторий. А с родителями вообще нет возможности куда-то поехать. Там вот так вот мы пытаемся оздоравливать их так, как получается. Следующая поездка у нас будет на море. Если еще будет поездка в Хомутовскую степь. По местам, в общем, нашего Донбасса будем, потому что так мы, ну, на море, потому что не все у нас вот отдыхали, несколько человек, но не все ездили отдыхать, потому что не все могут родители на 10 дней их повезти, ну, в свои какие-то обстоятельства. А на один день у нас всегда очень много желающих. Ну, 45 человек, это постоянно мы выезжаем вот такой вот командой, родители с детьми или кто-то просто ребята, ну, там уже следят за всеми остальными, остальные взрослые. Вот поэтому такие вот поездочки у нас получаются.
А у передчутті таких поїздок юнаки отримують нові враження тут, на місці. І ще одна можливість, яку надали цього разу, поспілкуватися з конями, погладити та ще й вершки проїхатися.
Тебе не страшно?
Нет, нормально.
Класс!
Впечатлений много, конечно.
Ты лошадку гладил, как впечатление?
Супер!
Какая она мягкая, гладкая, расскажи.
Да, мягенькая такая, красивая, шелковая.
Для більшості юнаків це вже не перше знайомство з цими великими тваринами.
Я ж еще в Старой Ялте на лошади катался. Возле моря.
А я еще в деревне катались на бурьян его звали.
Я уже катался на море, когда отдыхал в позапрошлом году. Там был мальчик Дима. Меня катал на лошади. Лошадь звали Принцесса.
Юнаки сподіваються, що покататися на конях доведеться ще не один раз, та такі заняття стануть регулярними. Самі ж керівники центру продовжують далі міркувати, що ще цікавого запропонувати своїм вихованцям до літнього відпочинку.
Турбуватися про здорову націю – обов'язок держави. Та особливо це справа свята, коли йдеться про найменших. Інформаційні перевантаження, стресові ситуації, гіподинамія, сучасні тенденції швидкої їжі та відсутність сталих орієнтирів на здоровий спосіб життя. Це далеко не все, що травмує дитячий організм у сучасному світі. Тож, турбуючись про нове покоління, держава змушена реагувати швидко. І літо для цього пора благодатна. У 2013-му, відповідно до соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, не менше як 70% українських школярів повинні отримати якісний відпочинок. І вже сьогодні перші кроки та досягнення – результат спільних зусиль держави, громадських та профспілкових організацій.
Процес над оздоровленням дітей говорить про те, що в нас є системність на сьогоднішній день 510 оздоровчих закладів, якими опікуються профспілки, і 96 тисяч дітей за червень місяць вже пройшло оздоровлення.
Пріоритет оздоровчої кампанії 2013 року – безпека дітей і якість отриманих ними послуг, належне харчування, необхідні лікарські засоби, дієвий контроль за дотриманням санітарно-епідеміологічних норм, матеріально-технічна база та кадрове забезпечення – усе це, безперечно, вимагає коштів. Тож у 2013-му фінансування дитячого відпочинку з бюджетів всіх рівнів збільшено на 20%. Про якість надання послуг маленьким громадянам турбуються і в профспілках. В порівнянні з минулим роком цьогорічні видатки на оздоровлення дітей і тут позитивні.
У 2013 році ми значно збільшили розміри коштів на дитяче оздоровлення. Якщо минулому року було витрачено 217 мільйонів гривень, то цього року 382 мільйони гривень Спрямовується на дитяче оздоровлення, тобто на 77% більше. Це такий рекордний історичний показник.
За інформацією Мінсоцполітики, для маленьких українців цього літа працюватиме понад 17 тисяч закладів відпочинку, з яких майже 8 сотень – місця оздоровлення. Серед них і табори з денним перебуванням та наметові містечка. Утім, попри позитивні цифри, сьогодні таке дитяче дозвілля дещо під загрозою. Висока собівартість, економічна невигідність для власника утримування закладу – це, як стверджують у профспілках, стирає щорічно 7-10 таборів з карти. Серед проблем насущних – часто неоновлена матеріально-технічна база, застарілі норми харчування та відсутність підготовки і перепідготовки кадрів. До того ж і путівку придбати не кожному по кишені.
Середня вартість путівки, ну от ми подивилися по нашому огляду, це приблизно 2800, 2800, 2900 гривень, це мається на увазі, наприклад, тут під містом Києвом. А якщо мова йде про курортні зони, наприклад, Крим, то це може бути і 4, і 5 тисяч. І зрозуміло, що при середній заробітній платі по країні приблизно 3 тисячі гривень, віддати півторамісячну заробітну плату, ну, хоча вона із здешевленням за рахунок коштів соціальної страховки, але тим не менше це достатньо накладно для сім'ї.
Від 3,5 до 4,5 тисяч гривень обійдеться, наприклад, відпочинок в Чайці, що на Богуславщині. Сюди щорічно злітаються дітлахи з усієї України. Потуга закладу – майже півтисячі маленьких відпочивальників. Основна категорія – потерпілі від наслідків Чорнобильської катастрофи. Щоб оздоровити таких дітей, в силу вступає державне фінансування.
Саме ця категорія дітей потрапляє до нас, дякуючи фінансуванню по лінії Міністерства соціальної політики. Плануємо спрацювати на 100% на протязі 4 заїздів. Це має бути 1800 дітей, і я думаю, що ми на цю цифру станом на 1 вересня вийдемо.
Інгаляторії, магніто, електро та аромотерапія, водні процедури, масажі та мікроклімат штучних соляних кімнат, фізіотерапевтичні методи і лікувальна фізкультура – це далеко не всі напрями оздоровлення, які пропонують в закладі відповідно до індивідуальних потреб дитини. Особливо уважні тут і до харчування. Воно має бути збалансованим та відповідати визначеним нормам. За словами головного лікаря закладу, такий системний підхід дає свої позитивні результати. Тож на досягнутому тутешні медики не зупиняються і мають купу ідей та пропозицій щодо подальшого оновлення кабінетів та спеціальної матеріально-технічної бази.
В минулому році ми закупили в кабінет інгаляторії нові інгалятори німецькі перебої. Купили комплекс магнітомет італійський, який дає змогу нам виконувати процедури магнітотерапії та магнітофорезу. Плануємо оновити покабінетно наш медичний центр і Створити новий оздоровчий комплекс фізкультурний.
Відпочинок – не просто вільний час. Окрім оздоровлення, в центрі турбуються про змістовне дозвілля та виховання маленьких відвідувачів. Спортивні секції, кількаденні туристичні походи, екскурсії, ігри та пляжний відпочинок. Такий калейдоскоп подій далеко не увесь. Свої таланти розкривають тут умільці пензлика, юні актори та любителі поганяти м'яча.
Програма досить різноманітна. Сама така оптимальна година у нас це з 17 до 19 години. Ну, бувають деякі інколи зміни, але кожного дня діти мають змогу культурно відпочити. Це загальнотабірне наше таке свято.
І результати роботи вже перед нами. Серед відпочиваючих є так звані ветерани санаторію. Ці діти рік у рік у стінах закладу проводять свої канікули. Є й такі, що вперше на змінах. Та всім їм, об'єднаним дружніми загонами на 21 день, сьогодні вже є чим поділитися.
Особисто я ходжу на теніс. Ну, в такому житті я не можу, ну, ходити на теніс, а зараз мені тут подобається.
Тут є гурток легка атлетика, то ми вдвох ходимо туди.
Ходимо на футбольні поля, граємо в футбол.
Мені тут дуже подобається. Ну, тут цікаво, конкурси інтересні, річка тепла.
Та поки одні дітлахи відпочивають і набираються сил, інші тільки переглядають карту українських таборів. І хоч ще з закладом не визначились, та на питання, за чим туди поїдуть, відповідь уже знають.
Кожного року я їжджу в табір, щоб оздоровлюватися, займатися спортом.
Не відстають і найменші – дошкільнята, і вже чекають свого законного права на відпочинок у дитячому таборі.
Буду грати в футбол, буду віджимати, що мені, буду плавати, буду займатися тенісом.
Сьогодні проведення оздоровлення дітей на якісно новому рівні залежить від затвердження концепції державної цільової програми оздоровлення і відпочинку дітей до 2017 року. Її проект вже розроблений Міністерством соціальної політики. Тож лишається сподіватись, заради здоров'я і усмішок маленьких українців влада зробить якнайшвидші кроки.